Що таке наздоганяти санкціями, і що таке санкції взагалі з точки зору правової.
Щодо українських громадян.
Безумовно, да. Це абсолютно незрозуміло, тому що да, у нас є дійсно певна звичка вже, да, тому що там от Петро Олексійович Порошенко, він з одного боку <clears throat> є фігурантом ряду кримінальних проваджень, з приводу яких його чомусь відповідно не передають до суду або суди не починаються. Хоча ніби все українське суспільство знає, чому це відбулося і так далі. Йому наверх кладуть санкції. Є інші ситуації, які той же там пан Порошенко взагалі ігнорував, як типу лідер опозиції, коли відносно того ж пана Бойка вводили санкції щодо позбавлення звання Героя України. Також так само, як і у випадку з Порошенко, ніхто нічого не пояснив, і при цьому немає взагалі ніяких кримінальних проваджень. І тут виявляється, що коли НАБУ,